Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Petriv REC, і сьогодні упаковка чотирьох аксесуарів, які я замовив спеціально для своїх камер. D J I Osmo Action п'ять Pro і D J I Osmo Pocket три. Літо, вода, активність, треба бути готовим. Поїхали! І давайте поглянемо, що в цьому пакеті. Всі товари, друзі, я замовляв на сайті Amazon. І обов'язково вам залишу ссылку на ці товари. І перший товар, друзі, у нас ось такий е, чехол для мого кейсу для Osmo Pocket три. Зараз я покажу, як він працює і яку функцію він виконує. Отож, давайте розпакуємо. До речі, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. Не забудьте поставити лайк, ділитися цим відео з друзями і попередніми моїми відео. І попереду буде обов'язково багато різних розпаковок, подорожей, відпочинку, огляду різних музеїв і всього іншого. Ось так виглядає цей аксесуар до Osmo Pocket три. І зараз з вами розпакуємо цей товар. Як можете бачити, всередині знаходиться ось такий шнурочок для того, щоб кріпити цей аксесуар. І ось така поролонова вставка, яка знаходиться всередині самої кришки для кейсу. А ось так виглядає, друзі, сам кейс. Як можете бачити, в цьому кейсі є місце для зберігання ваших ен ді фільтрів. І цей кейс виконує функцію захисту вашої камери. Ось така фірма цього кейсу. І зараз ми з вами спробуємо почепити цю кришку, яку я придбав, до цього кейсу, який входить в комплекті з D J I Osmo Pocket три. Ось бачите, в цьому кейсі D J I Osmo Pocket три є таке от кріплення. І ось в цій кришці бачимо також кріплення ось таке. Тож давайте поєднаємо ці два аксесуари і от можете бачити, я прикріпив кришку до кейсу D J I Osmo Pocket три і ось так воно відкривається. Досить щільно сидить. І ось таким чином виглядає. І зараз ми з вами візьмемо мої ен ді фільтри, які я купив до цієї камери. І необхідні фільтри, які потрібні для зйомки, для того, щоб вони були завжди з вами, почіпимо ось тут. Ну що ж, друзі, беремо фільтри від фірми Concept. Ось таким чином вони виглядають. І давайте з вами помістимо в цей кейс.
Також в цьому кейсі є магніт для того, щоб ваші фільтри не загубились. Давайте з вами ще ось такий фільтр ен ді шістнадцять додамо. І ен ді шістдесят чотири. І ось таким чином виглядають фільтри в даній кришці для кейсу D J I Osmo Pocket три. Як на мене, це досить зручно і ваша камера завжди в безпеці. А ціну на цю кришку я прикріплю до цього відео. І тепер давайте з вами розпакуємо наступний аксесуар і поглянемо, що там. Розрізаємо пломбу. Всі ці товари також, друзі, з Amazon. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що знаходиться в цій коробочці. Отож, розпаковка. І тут ми маємо, друзі, з вами ось такі різні фільтри. Ось коробочка пуста, і зараз ми поглянемо, що було всередині. А це, друзі, в нас ось такий кейс для того, щоб ви могли знімати під водою. І зараз ми з вами розберемося, як він працює. Ось таким чином відкривається, я так розумію, і вставляється ваша камера. Давайте з вами спробуємо, як воно виглядає і що воно собою представляє. Беремо, дістаємо камеру з такого от кейсу, який йшов в комплекті D J I Osmo Action п'ять Pro Creator Combo. І вставляємо саму камеру в цей кейс. Ось таким чином, і входить досить щільно. Оп. Ось можете бачити, сама камера вже в цьому кейсі. І зараз ми з вами знімемо захисну плівку. Просто кайф. І ще додатково, друзі, до цього кейсу йдуть ось такі ен ді-фільтри. Зараз я вам покажу. Цих фільтрів, друзі, три штуки.
Я так здогадуюсь, що ці фільтри можна почепити на об'єктив самого кейсу і так. І ось таким чином виглядатиме ваша камера кейсом, який захищає вашу камеру від води. Як на мене, досить круто. І от давайте з вами знімемо захисні плівки. І також, друзі, з сторони екрану. В комплекті з цим кейсом, друзі, йде ось таке кріплення, яке кріпиться до нагрудного кріплення. І пізніше я вам покажу, як воно працює. Ці два фільтри немає сенсу розпаковувати, тому що вони плюс-мінус одинакові. І давайте перейдемо з вами до наступного товару. І в комплекті з цим водонепроникним кейсом йшли ще ось такі салфетки для того, щоб протирати вашу камеру. Тепер давайте перейдемо до наступної розпаковки і поглянемо, що там. А тут, друзі, бачите, ось така ручка, яка також тримається на воді для того, щоб не втратити вашу камеру. І давайте також зробимо розпаковку цієї ручки. Так, в комплекті макулатура і зараз поглянемо, що там є. А тут такий гвинтик для того, щоб кріпити вашу ручку до вашої камери. Ось так виглядає. І зараз розпакуємо з вами саму ручку. Просто погляньте, який насичений помаранчевий колір. Сама ручка ось з таким шнурком для того, щоб кріпити на вашу руку. Зараз ми поглянемо, як вона виглядає. Ось так. Ну і вона досить легка. Знімаємо ось це. Вставляємо вашу камеру ось таким чином в пази і цим гвинтом кріпимо до ручки. І от так виглядає сетап кейсу разом з ручкою. І ваша зйомка обов'язково покращиться з цими двома аксесуарами. Отож, поїхали до наступної розпаковки і поглянемо з вами, що там.
А тут, друзі, в нас нагрудне кріплення на камеру D J I Osmo Action п'ять Pro. Це кріплення, друзі, я купив для того, щоб можна було йти в похід. І знімаємо пакет. І ось так виглядає зблизька з надписом Osmo. Ось таке от кріплення. Додатково до цього кріплення йде ось таке міні-кріплення для того, щоб почепити вашу камеру. Зараз ми також почепимо камеру, поглянемо, як вона виглядатиме. Чіпляємо камеру від цієї ручки, знімаємо захисний кейс, витягуємо камеру і камеру досить важко витягнути з цього кейсу. Зараз я візьму кріплення, яке потрібно для того, щоб причепити саму камеру до нагрудного кріплення. Ось так виглядає. Ось таким чином кріпиться. Зараз я вам покажу. Оп. Оп. Ну а тепер можна почепити вашу камеру. У цієї камери вбудований магніт, який можна буквально за одним рухом прикріпити камеру до цього нагрудного кріплення. Ось таким чином. Раз, і ваша камера на місці. Тепер виставляємо. Оп. І ось такий сетап виглядає. Давайте з вами почіпимо це кріплення на груди і подивимося, як воно виглядає. Можете бачити тут ось такі карабіни, які ось таким чином відкріплюються і, і ось чіпляємо вашу камеру. Ось так виглядає сама камера на ваших грудях. І ви можете собі направляти її в будь-яку сторону. Чи вниз, якщо ви щось робите і вам необхідно направити камеру на якийсь конкретний об'єкт. І також ви можете її направити вперед для того, щоб вести вашу відеозйомку. Ось так це виглядає.
Досить зручно, ваші руки вільні, і ви можете займатися будь-якими іншими справами і одночасно вести ваш влог. Отож, друзі, що можу сказати на рахунок цих всіх аксесуарів. Ця кришка, друзі, для вашого кейсу виготовлена з полікарбонату. І вона захищає вашу камеру на триста шістдесят. І от можете бачити, немає абсолютно пустих місць, де б ваша камера була не захищена. Ось така корисна розпаковка була сьогодні. Якщо ви теж знімаєте на D J I Osmo Pocket три та D J I Osmo Action п'ять Pro, напишіть в коментарях, який аксесуар найбільше вам сподобався і який наступний аксесуар ви б хотіли, щоб я протестував. Ставте лайк, підписуйтесь на канал Petriv REC. І попереду вас чекає багато відео з подорожей, відпочинку та пригод. І цього разу для запису звуку я використовував мікрофон D J I Mic два. Всім бажаю гарного дня, до зустрічі в нових відео.